Привіт! Ця історія почалась в серпні 2024 року, коли я придбав старий будинок у напівзруйнованому стані і вирішив добудувати його. Почну з того, що будинок ми з дружиною шукали близько 3 місяців. За цей час ми переглянули понад 20 варіантів. У нас був дуже обмежений бюджет, тому розглядали два варіанти. Перший – купити старий будинок, у якому можна одразу жити і поступово робити ремонт, але витратити не весь бюджет. Другий варіант – купити ділянку або недобудову за невелику суму і добудувати її за заощаджені гроші. Але в нашому випадку вийшло щось середнє. Ми придбали будинок, у якому в принципі можна було жити, але вирішили майже повністю демонтувати його і побудувати заново. Зараз ви бачите те, що ми купили. Так виглядав наш будинок на момент покупки. Скоро його буде не впізнати, <laughs> я сподіваюся. Отже, це була стара будівля 6 на 7 метрів з прибудованим гаражем. Спочатку ми розглядали його як будинок саме з гаражем, але порадившись із сусідами та будівельниками, вирішили зробити з гаража житлову зону. Через це виникло питання демонтажу даху. Я найняв бригаду хлопців, і вони за один день зняли дах, залишивши мені коробку зі стінами всередині.
Середину вивалюйте, центр, між вікнами.
Поки була гарна погода і до осені залишався ще місяць, ми вирішили до холодів збудувати дах, щоб восени і узимку розпочати внутрішні роботи та не боятися дощу і снігу. Робити дах я не вмів і не зміг би самостійно, тому для цього завдання була найнята бригада будівельників. Вони почали з армопояса, а так як стіни будинку складалися з різних матеріалів – піщаник, цегла і шлакоблок, ну, точніше, сам будинок був із шлакоблоку, а прибудова з піщаника. І там ще були вставки з кирпичів, які це все з'єднували, цей піщаник і шлакоблок. Коротше, в результаті стіни були дуже нерівними, тому висота армопояса мала вийти досить значною.
Так. Це вже пішов другий тиждень, як я сюди заїхав. За цей час я встиг розфігачити Кришу, ну не я, а демонтажники. Ось тут мені розфігачили, але вона все одно буде зніматися, бо нафіг надо такі залишати дошки. Їм уже габелі повні. Ось так виглядає одна кімната, друга кімната. Ось ця кімната буде закладуватися, точніше цей прохід буде закладуватись, а натомість робитися двері буде тут. Це друга кімната. Ось так. Тут планується велика кухня. Зараз тут вітер свище. Ну, і в планах ось тут буде вхід замість того, що там. Тут буде зроблена двері, і тут буде двері, а тут буде кухня. А тут буде санвузол і ще одна кімната замість того, що тут гараж. На сьогодні в мене в планах прибрати оце все і прибрати оце все, і прибрати город, щоб зміг заїхати КАМАЗ і вигрузити пісок. Ну, ось так виглядає моя ділянка. Коли її купляв, вона була охайніша, тому що не було чого всього, це все ми повиносили. Перед і після того, як я зніс кришу, ось так от виглядає. Це теж оцей хлам весь. Коротше, тут хозблок, тут туалет. Ну і оці дошки я вчора тягав, зараз продовжу. Ще, я думаю, стільки ж сьогодні буде тут. Пішли далі, вам покажу. Закупляю матеріал. Ось так виглядає дім. Зараз залізу на кришу. Покажу, що робиться на криші. Тут теж була стінка, ми її прибрали, щоб кухня була велика. Ну, в планах познімати оце все теж. Ну, я думаю, що це не складно буде. Тому починаємо працю.
Так, ну що, фіксуємо результат після 3 годин, ну, близько 3 годин. Залишились ці дошки. Думаю, що це півгодини таскання. І ось тут уже добра дошка, яку треба буде прибрати і щось залишити, щось відсіяти для покрівлі. Так, я пішов пообідаю, а потім продовжимо. Вечір, а ми прибираємо дерево з Анатолієм Олексійовичем. Щас, щас, щас.
А в Ютубе будем, Алексей.
Да.
Ты видишь, как мы оперативно и без травм
Да.
каких-либо. Ни стена не обвалилась, <laughs> ни навес.
Ну, где? Вот там, где куча вот та.
Покажу вам, що відбувається.
І так, друзі, всім привіт. Закінчується другий тиждень будівництва даху. Ось що зробили за тиждень. На прошлому робили армопояс, на цьому зробили вже каркас даху. Покажу, як воно виглядає. Оце я сьогодні прибирав оцю стіну, вона тут була з вікном. Хотів ще це вікно розібрати, але щось подумав, що поки не треба. Кирпичі оці всі повибирав це цілі. Ось так ось виглядає. Оце вся фігня. Як я тут планую все. Буде двері у кімнату тут, вона залишається. Буде двері у кімнату у другу тут. Її нема, треба буде вирізати. Буде двері у кімнату ось тут. І буде двері у вбиральню ось тут. Вбиральня буде ще так от перегородкою закриватися. Так. Оце після того, як повалили потолок, ось таке. Ну тут шар сантиметрів 30, тирси, досок, каменюк та картону, якого тут дуже багато. Так, ну ось це та кімната, де буде отут вход, оце буде закладатися. І буде дві спальні невеличких. Це от штукатурка, яку треба буде потім поприбирати. Ну, зараз головне зробити кришу, потім, напевно, треба все оце вивести, нахер вичистити і ось тут розчистити, щоб можна було зробити каналізацію. Ось вона отак буде йти, йти, йти і ось сюди виходити, напевно. Скоріш за все. І десь тут буде яма. Уже на сьогодні неділя, на цьому тижні, ну, на новому тижні вже криють кришу, ОСБ точно, бітумною черепицею. Спробують, але можуть за тиждень не встигнути, бо там набивати довго. Так що, отакі справи. А, покажу. Зробив я водичку. Ось вона виходить сюди. Так, оцей шланг іде, там набирається душ. А оці кирпичі Я сьогодні таскав від тої стіни. Оцю палетку я натаскав за сьогодні. Десь метр з гаком воно. Це сьогодні вже їду додому. Спека 33 градуси, і це ще не предел. Так, ладно. Дивимося, запам'ятовуємо. Наступна вже раз буде, напевно, з покрівлею. Настав наступний день, 28 серпня. Сьогодні вже вкрили оцім, як його, баудером. Я сьогодні видолблював оцю стіну. Завтра продовжу оце все видолбити. І ось там видолбити. І буде красота. Треба тільки перфоратор купити. Все, дах є. Тому йдемо далі. Ну, ось результат сьогоднішнього дня. Ця стіна розібрана, отам шматок остався, але вона піде, щоб отам от закладати, тому я цей кирпич не прибирав, його просто оттуда будуть брати і закладати вікно. Що в нас залишилось? Залишилось на завтра ось ця стіна з димохідом, але вона поменше. За завтра, якщо не справлюсь, то в п'ятницю закінчу. Так, в принципі, ось так відбувається. Просто, просто жесть. Хлопці кришу вже зробили півтора скати вроді. Зараз я покажу. Тому о, надо лестницю прибрати і кран закрутити, ладно. Все, до завтра.
Заклало вікно. Ця стіна майже розібрана, димохід теж. Всі каменюки викинути сюди. Вікно зняти. Вікно зняти. Гора каменюк. Це треба буде теж взяти і перенести туди. Ну, якось так. На сьогодні робота закінчена, бо я задовбався. Треба зробити вихідний. Потім добити цю стіну. Залишилось години на 4 такої пліткої праці. Тому все, пішов я додому. Ну що ж, пройшло 2 дні. Криша закінчена. Зараз покажу. Є моменти. А це аератори.